І всім привіт! І це була незапланована гірка. Ми з братком будемо грати в настільну ігру. Всім привітайся!
Всем привет.
І коротше, тут треба, хто перший докопає, треба буде.
Побити.
Так.
Бити просто.
Так.
Битися треба буде щас.
Там Влад заповняється землею.
Угу.
А ролик, що ми ролик ми були знімали.
Стрім це буде.
Та це буде стрім.
Все, давай за собі креатив включаємо.
Мені?
Ні, я собі включаю. Тобі я креатив?
Ні, нема.
Ні.
А ти виживання.
Ну, тільки собі гарно.
Чого? Щось в мене вибило. Я вийшов.
Що?
З Майнкрафта. Ну, ребята, підождіть. Ребята, я йду. Підожди, Влад, я.
А куди ти йдеш?
Та там, де ми будемо копати.
Та нащо ти до мене йдеш на базу? Іди до себе на базу.
А ми будемо.
Та, ми маємо копати. Якщо ми зустрінемо друг друга, то нам треба битися. На.
Ага. Я понял.
Все, давай. Раз. Ти все в сундук поставив? Ну майже все. Давай. А ти зілля випив? Пий зілля. Ти ж не бачення. Пий. Та пий, просто пий. Все. Го.
Я то.
Тебе зараз вироблю!
Ай! Блін, ти мене вбив.
Ти забирай. А ти не все поставив? А я казала собі кожні штани заберу.
Що?
Я собі казала кожні штани заберу. Ти не проти?
Не проти.
Я теж.
Але обоє ресурси, знаєш. Я не знаю.
А,
Куртка. Там груді.
Ой, давай. Є. Не треба пити. Ну тобі треба.
Що?
Пити зілля.
Ні, мені не треба. Тожди.
Треба, чого не треба. Давай.
Жди.
Є?
Жди.
Я п'ю вже.
Я теж п'ю.
Давай, раз, два, три, п'ю. Все, давай.
Та жди, я ще лопату в руки не взяв.
Ну, ти швидше.
Все.
Давай.
Ладно!
Я мене не видно.
Ти що, зілля невидимості?
Є зілля невидимості. У нас немає зілля такого. А ти наверх добре подивися.
Де?
Та наверху подивися.
Як? Я добре наверху подивився.
А що ти лише на одному куту дивишся наверху?
Заступив, Владе! Ти де?
Не, ти мене знайдеш ніколи. Це ліпше, ніж зілля невидимості. Ти мене не видиш. На Кості це купа раз діяло. Він так і не поняв, звідки де я був. Цирк на дроті.
Ти де це? Ти де? Так, я йду наверх. Ти
Ти йдеш не в мою сторону, ти давай базу вийшов.
Ти ж двері відкрив.
А то не можна в ту зону ходити. Ну ладно, тут ніхто не бачить, іди.
Ти де? Придурку.
Я впав. Іди.
Де? Ти точно?
Я... Ти...
Де? Так, Владику.
Не можна дивитися, не можна.
Та він всі невидимості.
Та. У Кості теж було, але він витратив своє.
Ах ти скоти навіжений.
А ти знімаєш?
О! Та я видів там.
Ти знімав? Ти його знімав?
Знімав. Та знімав. Скотка.
Де ще родив? Звати мене. Ах ти. Ну що?
В смислі? Добре, йди, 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 я хочу. А, ти не видно? В смислі?
Прямому.
Я хотів бути ще невидимим.
Нафіг саблей.
Що?
Ти де що робиш?
Де я?
Я вижу тебе. І твій нік.
Я сюди вийду хіба.
Курку.
Та лише буде видно.
Так речі не буду брати твої.
Бери.
Я не знаю. Ну, забрати.
Може, на здоров'я. Ти що не бий, алло? Та лей, хелп, не бери мої речі.
Ой, я вже трошки підобрав, я тобі віддам.
Віддав!
Так, що там в тебе було?
Лук, все було там. Давай, <laughs> віддавай мені, що це в мене було.
Жди. Та ж не та я тобі в сундук поставлю.
Ну так ладно.
Так, лопата в тебе була.
Світильники, що це був світильники нахуй. Давай.
Все. Один лук.
І стрілами віддай. І стріли теж віддай.
У мене нема стріл.
Да лук віддай, ёлки-палки.
На. Це все ж.
А мені забирай, забирай. <laughs> Не треба мені твого лука. Іди мене бий.
Я тебе вгачу просто.
Я хочу. Тобі зілля закінчилося?
У мене одне зілля лише, не знаю.
Ти закінчилося?
Що? Так.
Добре, я думаю, ти мечі давай брати.
Все, погнали.
Давай.
Все.
Не халтур.
Пс. Віддав їм речі.
Ой, я трохи взяв.
Віддав!
Та добре, добре.
Поставив сундук все.
Це, я собі повні штани забираю.
Да!
Мечі всі забираю.
А!
Забираю. Камінь собі.
Та й так спати.
Йдемо. Давай став паузу.
Що?
Став паузу, ми йдемо на інший мир.
Що?
Йдемо на інший мир, став паузу.
Ми вернулися, ми заходимо в один. Ми.
Це я все будував.
Я зараз вам покажу, що Владик все сам це будував. Жди я за цим. Дивіться, це все Владик будував.
Все я будував.
Як?
Все я.
Як він це міг будувати?
А ти де?
Мене аж підлагує.
Це якийсь город!
Що?
Це якийсь город!
Ти як це будував?
Я сам забув. Тут башня якась є. Мост! Ми тепер знімаємо серіал. Якщо над цим роликом набереться хоч один лайк, то ми знімемо серіал.
Там мост якийсь, а ти де?
А, де мост? Мост? Тут такої башні, так? З ліанами.
Де тут то?
Коло моста, йди назад на міст іди.
Та там де.
Дерев'яний?
Та.
То йди на міст ще раз. Де?
Де йду на місце.
Де? Де? Де?
Ти де?
На мості я.
Ну. Та не на такому.
Де? Ти що ходиш? На цьому?
Та ж де?
Де ти ходиш? Ми ліпше вийдемо з цього миру.
Я на отакому мості.
Ну ти що, найду чи що таке місто?
Там не буде.
Я його не найду, короче, виходжу.
Ну як хочеш. Так, ми йдемо на другий мир, де база. Ми можемо дивитися, де один один.
Воєнна база. Давай. Ні, сюди. Лягай, лягай коло мене отак. Проходи дезінфекцію.
Да,
Ти ж не ламай нічого. Це ключ проводка.
Ага.
Чекай, я тебе він пропустить.
Тут проходиш. Іди сюди. Злітай просто. Злітай просто сюди. Все, типа він тебе пропустив. Іди, проходи дезінфекцію. Має загорітися оце. Проходи дезінфекцію. Не має це загорітися. Все, йди, ти пройшов дезінфекцію.
А це як работає вообще?
Це для мальчиків, а це для дівків.
Мальчики.
Хто сержант?
Я сержант.
Ні, тут десь тут табличка є. Головний кавун про, це я. У мене колись такий був. Лева рука, хопа 50. Хопа 50 це його. Костя. А Андрій, охранник Андрій 200, 220. Це твій нік колись такий був старий. Ти будеш досі охранником?
Та.
Добре. Я тут його. Сержант.
А да, охрана.
Вход охороняє, вход. Тут.
Да.
Тут, ну, там, ну. Лодки встав, ти передивляєш, що всі дезінфекцію проходили. А я таки допомиюся. Ти зійшов, тут вам мій кабінет. Заходіть, якщо що.
Так, треба піти сержанту. Добрый день, сержант.
Что хотели?
Слушайте, там какой-то маленький пришел, такого роста, как по пояс мне.
А ну-ка, пойдем посмотрим. Может, он заблукал. Где он?
Он где-то там.
Он забежал.
Он куда-то побіг. Зараз он придет. А я.
А, я його знайшов! Чекай, будь тут. Я перевірю, чи він тут. Ні, не йдіть наверх, не йдіть. Або йдіть наверх, ідіть, ідіть. Зараз перевірю, чи він є. Не заходіть сюди. Я перевірю, чи він є.
А я проверю. Та чи все на базі нормально, нема ніяких крадіжок.
Та нема все. Блін!
Так.
Один наш вибіг його. Як його звати?
Так, хто там?
Ніхто, ти не йди сюди, не йди сюди, що не чули, що?
Добре, добре.
Сюди не можна йти.
Ребята, ребята, ліпше з сержантом не
О. Давай.
Бо він мене горохне, а як ви ще лайки не поставите, то вообще в тюрму. А що Костя був головним?
Ні, то я був, я головний.
А Костя лева рука.
Та.
Як то охранник? А що таке лева рука?
Ліва рука, він мій допомічник.
Не заходіть сюди.
Добре.
Тут де операція.
Так, ребята, ліпше з паном не шутити, бо він мені голову відрубає. Якщо лайки не поставити, то
Боже, там він на паті якийсь похожий.
То мене як то? Мене посадять у тюрму, ребята, будь ласка, поставте лайк, бо він мене в тюрму посадив, що роликів не буде. Все, попрощайтеся з усіма. Добре, я не заходжу. Я піду,
Не заходіть сюди.
А ну я піду прогуляюся, покурю.
В армії курити не можна.
Добрий день, пропустите мене? Ні.
Ні.
Добре.
В армії не можна ходити.
Як не можна? Чого не можна?
Все, тебе ніхто не відправляє.
Ні, все, добре, добре, добре. А тут покурю, добре?
Я покурю, в армії не можна курити.
Добре, все, все. І з ним теж. Пана Рижика мене всю ліву руку відрубає. Сержант, ну ти ще довго.
Та ще довго-довго, чекай. Ти йди підписчикам екскурсію покажу.
Я покажу.
Я сюди не заходи.
Добре. Я вам покажу екскурсію. А в танк можна заходити?
Так.
О, в танк можна заходити. Дивіться, це танк.
Нарешті я його знайшов.
Я доки екскурсію покажу. Дивіться, оце танк. Вау, як тут прикольно. Вау, ребята. Я не знав, що сержант такий пан. Це дуже танк красивий.
Я глупий знаю. Ти що мені на ти кажеш?
А хто?
На ви кажіть.
О, ребеночек, привет! Хі.
О, ребеночек, ти знайшов ребеночка!
Да.
Все, вони його з армії не відпускай.
А, він за ворота пішов.
Та ти звідти не вийде. Так. Коля, сержант вийшов. Все. Так, треба повідомити поліції. На його.
Так, подивимось.
Давай, давай, йди, йди, йди. Треба його. Все, йди сюди.
Що?
Заженіть його до хати. Де він?
Він. Я не знаю, де він.
Він в хаті. Ви заженіть його до хати! Швидше! Він такий тупий, він нічого не знає.
Так.
Заженіть. Довбаного. Та йди, малий.
Давай.
Та йди!
Ну хай.
Що ти хочеш мої труси понюхати? Йди! Може туди? Пускай його туди.
<laughs> Малий там сидить.
Ледве загадали. Так, подивимося і сержанта кабінет і екскурсію. Ну тут сержант. Так. Так, ну вам тут не интересно вообще. А можна танком поуправляти?
Так.
О. А ключів тут нема, дайте мені ключі.
Ой, ну, туди не встиг.
А. <laughs> Так.
Все, малий там сидить. Я йому дав іграшку.
Ключ.
І пусть там і сидить. Так. А ну стійте, стійте, не йдіть туди.
Що?
Зараз ви йдете на завдання.
З танком?
Куди з танком, що, здуріли чи що? Що?
Ну-ка, ну-ка.
Так, де тут? Я вже забув, де тут. А. Злазьте орехом.
Ляхом, ляхом, добре.
Двері. Люк такий.
Команда. Та ж де пустіть мене? Я.
Так, закрив. Люк закрив!
Команда закрити люк. Є.
Так, видите, це.
Заводити мотор.
Заводи.
Так. Так.
Та лиши!
Включав. Глушу.
Ну так гудити.
Так, поворотники включати.
Тут стріляти. Включай.
Все, аварійки включені. Можна стріляти.
Чекай, він не работає щось. До пожежі. Вилазьте. Якщо що, обращайтеся до мене в кабінет.
Добре, я йду охороняти.
Іди.
Або танк, я йду танк ремонтувати.
Ти танк ремонтувати, що? Ти охранник взагалі.
А дайте мені пістолет або оружие.
Ти що, офігев чи що?
Ну.
Ти хочеш когось пристрелити, чи що?
Добре, добре.
Нормально сюди.
Добре. Добре.
Знаєш, що зі мною, що тут плохо закінчилось.
Добре. Так, іду. Да, добре, йде, я тут поохороняю, добре?
Ну,
Я тут поохороняю жителів.
добре.
І не всі, і всі, і... Чуєте, давайте покуримо, поки пан не узнає.
Ти що, що? Ну давай. А хоча ні, ні, стоп, стоп. Ти що, щоб я панові сказав? Пане!
Не-не-не!
Пане! Що там твориться? А, що там? Так уже? А? Ти що тут ти?
Добрий день.
Я хотів покурити.
Ой-ой-ой.
А ремень сюда инструмент.
Танк!
Сюда йди!
За що два буду стріляти?
Бити буду, в армії будуть всіх бити. А ну зліз.
Ні-а.
Сказав, зліз.
Ні-а.
Може, б гірше було?
Добре, злізу.
Зліз, сказав. Що ти сюди?
Добре.
Ти що? Нюхай мої труси. Нюхай бебру. Нюхай бебру.
А можна з охранником, а можна з пропускним поговорити?
Хто?
Добре. Ох, давай поговоримо щось.
Що?
То давай щось про армію, що будемо робити нині. Що ти нині робив? Ага. Що ти нині робив? Охранник.
Що?
Тебе мама кличе. Я поки Бог. Ні. Та прийшов охранник, не замітив, що не нажимають ці лампочки. Він мене був би. Дивіться, йду. Охранник, а ви що делаете?
Треба. Що?
А я йду в вашу хату стріляти з танка.
Що, ти що, здурів?
Так.
А! Ти давно видів, ти я зараз повішу онду.
Завожу так по.
Ти дурний чи що?
А... Так, раз, два, три. Пш. Ай.
Ти стрельну. Ти знаєш, що там навіть пуль нема, ми не перезарядили. Пулі у мене в кабінеті. Дурак.
Ай. Ну все, ребята, этот ролик закончился. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока!